Не дивлячись на те, що ви не змогли знайти магічний гіперкуб у маєтку лорда Ешера, ви віднайшли достатньо скарбів, щоб відшкодувати усі витрати на цю подорож і добре відсвяткувати успішну експедицію. Та для цього потрібно, звісно, спершу повернутись назад. Шукаючи вихід із маєтку, ви побачили досить таки привабливі сходи, що ведуть у підземелля. Скоріш за все, це винний погреб. Тож вам здалося непоганою ідеєю прихопити пару пляшок 200-річного вина. Та як тільки ви спустились у підземелля, те, що ви там побачили, трохи поубавило вашого оптимізму. Недалеко від виходу з підземелля знаходилось два скелети. Скоріше за все, це попередні шукачі пригод, які, певне, потрапили у якусь пастку. Але що стало причиною їх смерті? Ви рушили ближче, щоб усе з'ясувати. Та раптом клац! І майже непомітно вхідні двері у підземелля зачинилися одразу за вашою спиною. Що робити далі? Треба шукати інший вихід. Можливо, ви зможете знайти щось корисне біля скелетів. Як тільки ви підійшли ближче, ви почули потойбічний голос. Закінчай гру. Вам важко було пояснити, звідки линув цей голос. Або в маєтку є хтось живий, і він вирішив над вами пожартувати. Або тут живуть привиди. Та може це просто ваша галюцинація? Так чи інакше, жоден з варіантів вас не дуже тішив. Шляху назад не було, тож варіантів у вас було небагато, і ви вирішили закінчити партію. Тим більше, що правила цієї гри вам знайомі. У цій грі перед гравцями лежить купка камінців, і гравці по черзі повинні брати один, два або три камінці із купи. Гравець, який візьме останній камінь, програє. Та ми трохи узагальнимо цю гру. Вам потрібно написати функцію, яка у якості першого вхідного параметру отримує кількість камінців у кучці на початок гри, а у якості другого параметру ви отримаєте набір чисел, які відображають кількість камінців, яку кожен гравець може взяти у свій хід. Вам потрібно відповісти на питання, який з двох гравців виграє, якщо буде прораховувати свої дії наперед і робити найкращий вибір. Якщо поточна кількість камінців у кучці менша за найменше значення із списку ходів або дорівнює йому, поточний гравець бере їх усі і програє. Перш ніж перейти до розв'язку цієї задачі, перенесемо умову задачі у PyCharm і підготуємо тести.
І ми готові переходити до розв'язку задачі. Спробуємо вирішити задачу, спираючись на конкретні значення. Нехай у нас на початку є 7 камінців, і кожен гравець може брати 1, 2 або 3 камінці у свій хід. Тож першому гравцю потрібно з'ясувати, чи він виграє, якщо у купці знаходиться 7 камінців. Він може взяти один камінець, 2 або 3, і таким чином у купці залишиться 6, 5 або 4 камінці. І цьому гравцеві було б непогано розуміти, чи виграє другий гравець, якщо в купці буде 6, 5 або 4 камінці. А для цього потрібно вирішити задачу для 5, 4, 3, 2 або для одного камінця. Тож ми бачимо рекурсивну природу вирішення цієї задачі. Спробуємо трохи формалізувати рішення цієї задачі. Нехай нам потрібно відповісти на питання, чи виграє гравець, якщо у купці 7 камінців. Для цього потрібно дослідити усі можливі кількості камінців після завершення ходу першого гравця. І якщо ми маємо хоча б одну ситуацію, при якій другий гравець не виграє, перший гравець саме такий хід і зробить, адже він не дурний. Тож, якщо першому гравцеві доступен хід, який безперечно приведе його до перемоги, поточна позиція у 7 камінців також є для нього виграшною. Спробуємо підготувати рішення задачі на основі такого псевдокоду. Реалізацію нашої функції почнемо з того, що всередину додамо функцію, яка і буде вирішувати, чи виграв гравець для специфічної кількості камінців. І перш ніж її реалізувати, одразу нею скористаємось. Основна функція буде повертати одиничку, якщо функція win поверне істину, в іншому випадку функція буде повертати двійку. Тобто, якщо перший гравець не виграв, перемога, звісно, за другим гравцем. Переходимо до реалізації функції win. Перш за все, нам потрібно з'ясувати, яка купка буде після того, як гравець виконає свій хід. Скористаємося list comprehension, щоб проітеруватись по усім можливим крокам, і будемо віднімати кількість камінців від поточної купки. Якщо у результаті такої операції в купці не залишиться камінців, нам така купка не підходить. Тож виключимо її за допомогою додаткової умови у list comprehension. Далі додамо невеличку перевірку. Якщо нових комбінацій не існує, це означає, що поточний гравець програв. В іншому випадку ми перевіримо, чи хоча б одна з цих купок є програшною. Для цього використаємо функцію any, проітеруємося по кожній купці і перевіримо, чи вона програшна. Якщо хоча б одна купка програшна, функція any поверне true.
Як ви бачите, функція win виконує рекурсивний виклик у саму себе, але тільки у тому випадку, якщо нам доступні нові комбінації камінців. Запустимо тести. Як ми бачимо, поведінка функції відповідає написаним тестам. Швидко перевіримо поведінку функції any у терміналі для випадків, коли вона взаємодіє з пустою колекцією. Як ми бачимо, для пустої колекції функція any повертає false. Тож, якщо немає жодної нової комбінації камінців, яка була б доступна іншому гравцеві, функція any і так поверне нам false. Тож ми можемо прибрати ось цю непотрібну умову. Перезапустимо тести, щоб переконатися, що ми нічого не зламали. Далі ми можемо об'єднати list comprehension і генераторний вираз, який ми використали як вхідний параметр у функцію any. Будемо ітеруватись не по новим кубкам, а по можливим крокам. Знову перевіримо тести, щоб переконатись, що функція працює так, як і очікується. Попрацюємо над ефективністю нашої функції. Спробуємо дослідити, скільки разів і з якими значеннями запускається функція win. Закоментуємо усі тести, крім одного, і запустимо. Як ви бачите, для кубка із 17 камінців функція win викликається дуже-дуже багато разів, і деякі вхідні значення постійно повторюються. Давайте будемо запам'ятовувати відповіді функції win в залежності від того, який вхідний параметр був переданий. Для цього створимо словник за межами функції, а всередині самої функції будемо перевіряти, чи є в такому словникові значення, розраховане для вхідного параметру. Якщо так, одразу його повернемо. В іншому випадку виконуємо функцію як завжди, але перед тим, як повернути результат роботи функції з допомогою ключового слова return, збережемо його у словнику під ключем, що відповідає вхідному параметру pile. Перезапустимо тест і подивимось, чи нам вдалося скоротити кількість викликів у функцію win. І як ми бачимо, ми досягли крутезних результатів. Замість величезної кількості повторних викликів у функцію, ми перевикористовуємо результати роботи цієї функції. В Python є вбудований інструмент, який міг би допомогти нам виконати подібну оптимізацію. Із модулю functools імпортуємо декоратор lrucache і використаємо його для функції win. Тепер нам не потрібен зовнішній словник і нам не треба з ним жодним чином взаємодіяти із середини функції. Lrucache містить схожу логіку, І кешує результати роботи функції, але на основі тільки першого вхідного параметру, який повинен бути хешованим об'єктом. Тобто декоратор повинен мати можливість використати вхідний параметр як ключ у словнику. І якщо ми перезапустимо тест, ми побачимо, що поведінка така сама. Ми значно скоротили кількість викликів у внутрішню функцію. Це дуже крутий результат. Приберемо непотрібний принт і перезапустимо усі тести, щоб переконатися, що вони виконуються успішно. Давайте тепер перевіримо наш розв'язок на порталі Check.io. На жаль, один з тестів впав з помилкою. Recursion Error. Це пов'язано з тим, що у Python є обмеження на розмір стеку викликів, а наша рекурсивна функція викликала саму себе більше 900 разів. Це сталося із-за того, що в рамках тесту перевірялася купка камінців, що містить більше 900 камінців, а мінімальний крок становить якраз один камінець. Це, власне, і є один із мінусів використання рекурсивних функцій. Та, на щастя, в більшості випадків рекурсивну функцію можна переписати на цикл while з використанням черги. Ми не будемо розглядати це рішення детально, та залишу посилання на таке рішення у описі до цього відео для самостійного ознайомлення. Відповідно до підготовленого рішення, щоб підготувати рішення основної задачі, ми фактично розв'язували таку саму задачу, але для меншої кількості камінців. І рухались у зворотньому напрямку, доки не доходило до найменшої можливої кількості камінців, доступної гравцеві. Це вам нічого не нагадує? Для вирішення основної задачі нам потрібні рішення менших підзадач. Тож давайте спочатку дізнаємося, хто стане переможцем, якщо у нас буде купка, що складається з одного камінця, або з двох камінців, з трьох і так далі. І для наступних задач, що містять більшу кількість камінців, ми будемо перевикористовувати попередні рішення для менших кількостей камінців. І в кінцевому випадку ми дойдемо до очікуваної кількості камінців і дуже легко і просто зможемо дізнатись, хто все ж таки переміг. Тож ми знову використовуємо підхід динамічного програмування. Спробуємо підготувати новий розв'язок нашої задачі. Перш за все, створимо нову функцію і підготуємо для неї тести.
У тілі функції додамо словник, у який ми будемо зберігати результати для кожної комбінації камінців. Результатом роботи функції буде результат, що відповідає фінальній кількості камінців. Далі використаємо цикл for для того, щоб обійти усі можливі комбінації камінців, починаючи з першої до поточної. Тепер нам потрібно розрахувати результат для поточної комбінації камінців. Для цього спочатку розрахуємо, якими будуть комбінації камінців, якщо гравець зробить кожний з можливих кроків. За допомогою умови if виключимо від'ємні значення. Далі, якщо немає жодної підходящої комбінації, ми вважаємо, що цей гравець програє для поточної кількості камінців. Тож додамо до результату значення false, що буде відповідати поточній кількості камінців. В іншому випадку, для усіх можливих комбінацій переглянемо, чи є хоча б одна програшна. Тож, власне, якщо перший гравець зробить саме такий хід і другий гравець програє, перший гравець виграє. Запишемо цей результат до усіх можливих результатів. І пам'ятаємо, що у якості результату функції ми повинні повернути одиничку або двійку. Власне, номер гравця, який переміг. Перевіримо тести. Як ми бачимо, задача виконана успішно. Та ми можемо трохи спростити наше рішення. Як ми пам'ятаємо, у випадку пустої колекції функція any повертає false, тож ми можемо прибрати непотрібну умову. Перевіримо тести, щоб переконатися, що ми нічого не зламали. І далі ми можемо об'єднати list comprehension з генераторним виразом. Перезапустимо тести. Супер! Задача виконана успішно. Як ви бачите, обидві функції містять однакову логіку розрахунку результату партії для гравця, але проводять розрахунок і зберігають результати трошки по-різному. Тепер ми можемо перевірити наше рішення на порталі Check.io. Супер! Задача виконана успішно. Ви змогли прорахувати усі необхідні кроки, які потрібно зробити, щоб перемогти у цій партії. І як тільки ви витягнули декілька камінців із загальної купки, сталося щось неймовірне. Незрозумілим чином загальна купка камінців заворушилась, і два камінці поповзли в сторону другого гравця.
який жодним чином не міг би зробити хід власноруч. Та результат партії був розрахований вами заздалегідь, і жодний крок таємничого опонента не міг збити вас з переможного курсу. І усе швидко закінчилось вашою перемогою. Вам складно було сказати, що тільки що сталося, але вам здається, що саме магічний гіперкуб впливає на це місце і не дає двом шукачам скарбів упокоїтись з миром, і змушує їх щоразу грати у цю достатньо передбачувану гру. Цікаво, що сталося би, якби ви відмовились зіграти у цю гру? Та краще цього не знати. Ви рушили далі по підземеллю, і раптом, на ваш превеликий подив, ви побачили те, що хотіли би бачити менш за все на світі. В декількох кроках від вас у повітрі майорів справжній привид. І, здається, ви знаєте цю людину. Ви побачили самого лорда Ешера.